Тема уроку: координаційна стійкість, сила та витривалість. Виконання загально розвиваючих та спеціальних фізичних вправ, розвиток сили та витривалості. Основні блоки передпліччям, Уке Ваза, розвиток координації. Початковий рівень, другий рік навчання. Підготовча частина – розминка. Усі вправи виконуємо по шість-десять повторювань. Вправа «Не наступи». Головна умова – не наступити на свого партнера. Багаторазове повторення сприяє розвитку координації та витривалості. Кіхон від елементарного до більш складного. Дзенкуцудачі, Джодан Уке, Сейкен Цукі. Вправа долоні сейкен сприяє розвитку сили, координації рухів та формування сейкен.
Кіхон від елементарного до більш складного. Зенкуцудачі, джодан уке, гяку сейкенцукі, майгері. Вправа «Забий подушку» сприяє розвитку сили, витривалості та формування сейкен. Кіхон від елементарного до більш складного. Зенкуцудачі, джодан уке, гяку сейкенцукі, майгері, нібон сейкенцукі. Лицарські бої сприяє розвитку кмітливості, витривалості, формування захисту та переміщення, розвиток техніко-тактичних дій.